Подивімося на дане рівняння. 2 п'ятих х дорівнює 10. Як би ми могли його розв'язати? На перший погляд здається складно, але ж насправді ми робимо всі ті ж самі дії, як і зі звичайним рівнянням. Що я маю на увазі? Нам потрібно якось позбутися від 2 п'ятих. Як ми можемо це зробити? А саме, домноживши на 5 других, на обернений дріб, для того, щоб у нас скоротилися п'ятірки та скоротилися двійки. Але оскільки я домножила ліву сторону рівняння, то я ж маю домножити ще й праву сторону рівняння на 2 п'ятих. Що отримуємо в результаті? 5 і 5 скорочується, 2 і 2 скорочується, і у нас х дорівнює 10 помножити на 5 других. Що таке 10? 10 – це 10 перших, а отже х буде дорівнювати 10 на 5 – це 50, 1 на 2 – це 2. 50 поділити на 2 буде 25. Х дорівнює 25. Ось, в принципі, і все. Пропоную розв'язати ще кілька рівнянь. Подивімося на таке. 14 дорівнює 7 третіх y. Як би ви могли його розв'язати? Я закликаю вас поставити це відео на паузу і спробувати зробити це самостійно. Я впевнена, у вас все вийде. Тож тепер зробімо це разом. Я хочу домножити праву сторону рівняння на обернений дріб. Тобто, якщо у мене було 7 третіх, я хочу помножити на 3 сьомих. І, відповідно, так само я маю зробити і з лівою стороною рівняння, аби все лишилося рівносильним. Тож, що у нас відбувається? 3 і 3 скорочується, 7 і 7 скорочується. Y з цієї сторони. Так, давайте я напишу це білим кольором. Ось так. 3 помножити на 14 і поділити на 7. Але насправді я можу відразу скоротити 7 та 14 на 7, і замість 14 в мене буде 2. А отже, 3 на 2 – це буде 6. Тож ми можемо сказати, що y буде дорівнювати 6. Все, ми розв'язали це рівняння. Пропоную зробити ще одне, останнє. 1 шоста а дорівнює 2 третім. Знову ж таки, я маю тільки одне бажання, так це вирішити це рівняння, позбувшись від 1 шостої. Який дріб є оберненим до 1 шостої? Так, це ж 6 перших.
Ліву сторону домножила, праву сторону домножила. Скоротила шістки, одиниці, отримала А дорівнює. Так, що я можу зробити тут? Теж можу дещо скоротити. А саме 3 і 6 на 3. 3 на 3 буде одиниця, 6 поділити на 3 буде 2. 2 на 2 отримуємо четвірку. А дорівнює 4. І можемо це перевірити. Пропоную підставити замість А четвірку. Ми отримуємо 1 шосту помножити на четвірку дорівнює 1 шоста на 4 перших – це 4 шостих, скорочуємо на 2, отримуємо 2 третіх. Так само, як і тут. Отже, ми зробили все правильно.